Накрили банду, яка тероризувала військового. Серед затриманих – лучани. П'яний водій збив жінку з дитиною. ДТП скоїв на пішохідному переході. Втратив руку, але має намір повернутися в ЗСУ. У Володимирі нагородили військового. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з того, що на Волині затримали банду, яка тероризувала військового. 26-річний засуджений, який відбуває покарання у Маневицькій виправній колонії, вирішив вибити зі знайомого військовослужбовця 3000 доларів, начебто боргу. Кримінальник зателефонував просто з колонії з погрозами бійцю, який саме повернувся додому на лікування і реабілітацію. Почувши, що чоловік не збирається платити данину, злочинець залучив трьох своїх спільників – лучан з волі, які мають тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. Ті жорстоко побили чоловіка.
Вони змусили чоловіка віддати частину суми, а в разі несплати решти погрожували фізичною розправою. Серед затриманих місцеві мешканці віком від 22 до 26 років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку.
Закінчилося усе тим, що 23 грудня усіх трьох затримали правоохоронці, коли ті прийшли по гроші. Наразі усім чотирьом за те, що вимагали, били і діяли в організованій групі, загрожує до 12 років тюрми. Кабмін вніс до Верховної Ради довгоочікуваний законопроєкт про удосконалення мобілізації військового обліку. У пояснювальній записці йдеться, зокрема, про зміну призовного віку з 27 до 25 років. Пропонується і скасувати такий висновок військово-лікарської комісії, як обмежена придатність до служби, а також скасувати строкову службу як таку. Набирати на військову службу планують із допомогою рекрутингу. До цього мають залучити ЦНАПи, центри зайнятості та центри рекрутингу. Якщо людина ухиляється від військового обліку та військової служби, держава може обмежувати її права. Наприклад, обмежити право керування особистим транспортом та отримати посвідчення водія, відмовляти в кредиті. Також у законопроєкті пропонують, що повістка про виклик до ТЦК може бути надіслана через електронний кабінет призовника або на електронну пошту. Більше деталей у вечірньому випуску новин. Важкі новини з передової. У Луцькій громаді сповістили про двох загиблих – Олега Демянчука та Артема Степчука.
Відомо, що 40-річний лучанин Олег Демянчук був призваний на військову службу по мобілізації на посаду навідника у десантно-штурмову роту. Він загинув 17 грудня поблизу Синьківки Куп'янського району на Харківщині, не доживши 5 днів до свого дня народження. Лучанин Артем Степчук був призваний на військову службу по мобілізації на посаду стрільця стрілецького батальйону. 33-річний чоловік загинув 22 грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Вічна пам'ять і шана героям. І ще про війну. Лукашенко заявив, що РФ поставила всю заплановану ядерну зброю до Білорусі. Про таке повідомлення самопроголошеного президента Білорусі інформує «Європейська правда» з посиланням на прес-службу диктатора. Нині Лукашенко сказав, що поставка зброї остаточно завершилася в жовтні. Він додав, що все на своїх місцях і в хорошому стані. Як відомо, ще 25 травня міністри оборони Росії та Білорусі підписали документ про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території. Втратив руку, але має намір повернутися у ЗСУ. У Володимирі військовому Тарасу Ліпейку вручили Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Міський голова Ігор Пальонка розповів, Тарас Ліпейко пішов на війну добровільно торік у липні. Служив у 39-му зенітному ракетному полку на посаді начальника радіолокаційної станції. Кілька місяців тому отримав складне поранення, внаслідок чого втратив руку. Однак не втратив бойового духу, оскільки після протезування має намір повернутись у лави ЗСУ. П'яний водій збив жінку з дитиною. Аварія трапилася напередодні вдень на Дубнівській в Луцьку. 39-річний водій «Форд» наїхав на 45-річну жінку та 10-річну дівчинку, які переходили дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Обох постраждалих госпіталізували, дитина нині в реанімації у стані середньої важкості. Водія автівки освідували, вміст алкоголю його в крові був 2,66 проміле, що у 13 разів перевищує норму. На Різдво рятувальники гасили аж дві пожежі у домівках ковельчан. У день вогонь зайнявся в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці Підколодного. З'ясувалося, що горіння виникло у кухні, полум'я охопило меблі й побутову техніку. Пожежу вдалося локалізувати. Працювали дві групи газодимозахисної служби. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електроварильної поверхні плити.
А надвечір рятувальників викликали на вулицю Брестську. Цього разу гасили пожежу в одній з квартир одноповерхового будинку. Імовірно, вогонь зайнявся через необережність під час куріння. Окрім того, працювали ДСНСники і в селі Сушичне на Камінь-Каширщині. Там загорілася лазня. Припускають, що через несправність пічного опалення. Ковельчанин попався, коли перекидав на територію колонії наркоту. Уже судимий за крадіжки і грабежі. 46-річний чоловік тільки минулої весни звільнився з місць несвободи. У вересні цього року попався на тому, що перекинув на територію Маневицької виправної колонії пакуночки з бупренорфіном та канабісом. Нині його взяли під варту. Терли мак, готували кутю і зав'язували хустки. У Колодяжненському меморіальному музеї Лесі Українки провели свято Різдво в Косачів. Показували, як у знаменитій українській родині прикрашали ялинку, приймали колядників та готували кутю. А принагідно музейники демонстрували школяркам, як правильно і гарно зав'язувати українську хустку. Тим більше хусток у них не бракує, адже Волинський краєзнавчий музей має цілу колекцію традиційних жіночих уборів. Не обійшлося і без фотографування. Підтримка ЗСУ – одне з пріоритетних завдань рівненських атомників. На це спрямовані зусилля працівників підприємства та громадської організації «Енергія перемоги», члени якої щодня працюють над запитами наших захисників та закупівлею необхідної військової техніки.
Підтримка ЗСУ – одне із пріоритетних завдань рівненських атомників. На це спрямовані зусилля працівників підприємства та громадської організації «Енергія перемоги», члени якої щодня працюють над обробкою запитів наших захисників та закупівлею необхідної військової техніки.
Сьогодні завдяки коштам, які зібрані працівниками Рівненської атомної електростанції, ми зібрали велику кількість обладнання для працівників, які воюють, для працівників, діти яких воюють, знайомі яких воюють зараз за нашу перемогу, за нашу країну, за нас з вами.
Щодня вони у холодних окопах під кулями стримують наступ ворога та ризикують своїм життям, аби ми могли працювати в тилу та підтримувати економіку країни. Атомники кажуть, військові виборюють нашу незалежність та свободу, тому наш громадянський обов'язок підтримувати їх тим, чим можемо.
Сьогодні ми передаємо допомогу для військовослужбовців, 12 військових частин на суму 1 700 000. Кошти виділені від добровільних внесків працівників ВПРС, заробітної плати за листопад.
Серед чергової партії допомоги квадрокоптери Mavic 3, Mavic 3T та Mavic Pro – дрони з дистанційним керуванням, які використовуються для повітряної розвідки. Прилади допомагають точно визначити позиції ворога та фактично є очами наших військових.
Отримали коптер Mavic. Перше, що потребують наші військові, безпосередньо цей коптер буде виконувати завдання в Харківському і Донецькому напрямку, у військовій частині, де служать люди з нашої громади. Треба не збавляти, так сказати, обертів і продовжувати допомагати.
Ще один дрон нічного бачення передасть військовослужбовцям, що боронять наші позиції на передовій, працівник цеху забезпечувальних систем РаЕС Роман Ткачук.
Коптер буде доправлений до хлопців для виконання бойових завдач, для вигнання ворога з нашої території. Хлопці передавали дуже велике дякую працівникам за допомогу, сказали, що не підведуть.
Серед допомоги, закупленої атомниками, ноутбуки для роботи з дронами, тепловізійний приціл, кабелі для старлінків, польові снайперські кронштейни, кронштейни для оптики, а також маскувальні сітки та зимові костюми для військових.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за їхню мужність, за їхню силу волі, витримку, за те, що вони нас боронять і дають нам можливість їм допомагати.
Сьогодні кожен донат на ЗСУ дає можливість нашій армії вистояти. Допомагаємо і будемо допомагати до перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом» для 12 каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.